Осінь спускається у провулки, хоч сонце ще намагається втримати літню спеку. Дерева скинули листя і тягнуть до вікон холодні колючі руки. Вітер стає пекучим, але ще можна вдягтися легко. Осінь диктує свій новий стиль і правила. Тепер ти не маєш права забути свої обов'язки. Листя уже на землі, і ніхто не бачив, як воно впало. Повітря тихенько вкривається чимось терпким і морозним. Наступного тижня тепліше, місцями можливі опади. І вже більше хочеться білу і однозначну зиму. Замріємо про літо, як тільки відчуємо її примхливі дотики й протяги. І це буде постійно йти по колу, із року в рік, без упину. А поки осінній стиль проникає в суспільство, змінює одяг, взуття зрештою. Давай передивимось усі тобою вподобані фільми. Поки дощ із підступним вітром тримає нас під домашнім арештом. Нехай події змінюються страшенною швидкістю, лишаючи тільки можливі ймовірності. Трапляються теплі спогади, що затишно пахнуть вічністю, осіннім листям і відчуттям незмінної щирості і вірності.